Коли мова йде про нацистів Німеччини, головне обличчя, яке символізується із ними, звичайно, Гітлер. Його вважають найбільшим злом людства ХХ століття. Але хіба варто покладати вину лише на одного фюрера? Йому допомагали у реалізації найжорстокіших заходів самі ж німці. Одну із головних ролей у підтримці Гітлера зіграв відомий пропагандист Йозеф Геббельс, що спонукало доктора з філології та письменника перейти на сторону зла, відкинути усі моральні перепони та перетворитися в нещадного пропагандиста, що деформував свідомість німців в людиноненависницькому напрямку. А головне, як йому вдалося підкріплювати авторитет Гітлера перед народом, навіть за 2 місяці до капітуляції Рейху. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, хто такий Геббельс і як людина може перейти від стадії вічливого інтелігента в кривавого ілюзіониста людських умів. Народився майбутній пропагандист в невеличкому промисловому містечку поблизу Дюссельдорфа 29 жовтня 1897 році. Предки Геббельса походили із християн. Із самого дитинства він виділявся слабким імунітетом та хворобливістю. Відомо, що він мало не помер від пневмонії. А в 4 роки хлопчик переніс остеомієліт, що призвів до деформації правої ноги, вона була зігнута усередину, товстіша та коротша лівої. У 10 років його безуспішно прооперували. Тобто з самого малку природа Йозефа нагородила хворобами та фізичними вадами, що, звісно ж, призводили до комплексів. Саме через фізичний недолік він бажав довести всім, що він не слабкий, і компенсував це інтелектуальною зверхністю, навчанням та вмінням впливати на людей. Деякі німецькі історики вважають, що його фанатизм у нацистській ідеології був способом помсти суспільству за власну фізичну неповноцінність. Під час Першої світової війни Йозеф бажав добровольцем піти в німецьку армію, але через фізичні вади так і не зміг потрапити на фронт. Навчаючись в Гейдельберзькому університеті, де він здобував докторський ступінь з філології, захистив дисертацію, яку присвятив романісту Вільгельму фон Шаюльцу, маловідомому автору доби романтизму. Геббельс бажав, аби його науковим керівником став Фрідріх Гундольф, відомий літературознавець, що був євреєм. Тоді ще в юного студента не було ніяких антисемітських поглядів. Проте останній відмовився стати його науковим керівником, що дуже зачепило Геббельса. Вже, будучи відомим діячем Рейху, він різко висловлювався стосовно літературознавця, критикуючи його як єврея і ворога німецької культури. Іронія полягає в тому, що свою докторську ступінь він захистив також в єврея, правда, менш відомого, Макса Фрайхерра фон Вальдберга. Останній запропонував майбутньому пропагандисту тему для дисертації та допомагав йому при її написанні. По завершенні університету він працював то в Дрезденському банку, який його дуже тяготив, то в незначних редакціях газет. Почав писати романи. Один із них «Міхаель Форман».
Доля людини в щоденникових листках. Правда, ані популярності, ані фінансів ця праця не принесла. І в 1924 році він починає цікавитися діяльністю Адольфа Гітлера і націонал-соціалізмом. За допомогою свого друга Фріца Пранга, який вступив в ряди праворадикальної партії ще в 22-му році, Йозефу вдалося познайомитися із декількома членами руху, а також стати редактором Веймарської газети партії. Його не був надто до вподоби такий політичний рух, так як сам він себе позиціонував як соціаліст.
What?
Він розділяв переживання тих пролетарів, що брали участь в російській революції, а також цінував російську культуру, зокрема за такого видатного письменника, як Достоєвський. Хоча такий рух не був по душі Геббельсу, та йому були до вподоби ті, хто його представляв. Мова йде про фюрера. Протиріччя, що були між Штрассером та Гітлером в межах партії, змусили останнього шукати прибічників своєї політичної лінії. Станом на 1926 рік Геббельс встиг себе зарекомендувати як зразковий редактор журналів та глибинний оратор на публічних виступах. Після запрошення Адольфом Алоїзовичем Геббельса на чай, останній швидко перейшов на його сторону. А в своєму щоденнику він писав наступне: «Я люблю його. Він все продумав».
Deutsche Volk zusammen.
Звідки взялася така фанатична та безкорислива любов до Гітлера? Дослідники до сих пір не можуть дати згуртованої відповіді. Але в дечому вони все-таки знаходять спільну думку. Вважається, що Геббельс був у захваті від того, як Гітлер міг зачаровувати маси своїми промовами. Він бачив у ньому геніального маніпулятора, який керує емоціями людей. Також Гітлер обіцяв повернути Німеччині велич після поразки у Першій світовій війні. А такі палкі промови, що корелювалися із мріями глибоко травмованого німецького суспільства, вплинули і на Геббельса. Той вірив, що єдиному фюреру вдасться це зробити. Гітлер зневажав слабкість, що імпонувало і Йозефу, який, як ми вже знаємо, і сам мав фізичні вади та ненавидів свою кульгаву натуру. Геббельс почав недолюблювати євреїв і бачив у Гітлері того, хто реалізує його радикальні бажання. Він вважав таку боротьбу із євреями як велику історичну місію. До слова, сам пропагандист ще на початку 20-х дізнався, що його мати єврейка. Це дуже пригнічувало молодого хлопця, тому після того він все менше і менше приділяв увагу рідним. Ставши міністром пропаганди, Геббельс отримав величезний вплив на суспільство, що зробило його одним із наймогутніших людей Третього рейху. Але він також розумів, що своїй кар'єрі повністю завдячує лише своєму патрону Гітлеру. А коли Третій рейх падав, пропагандист разом із фюрером залишалися в бункері. Та після самогубства останнього Геббельс убив власних дітей, дружину та себе, вважаючи, що світ без фюрера більше не має сенсу. Не менш цікавим епізодом в нацистській Німеччині був період спалення неугодних книг. Так ось головним рупором цього дійства став той самий докторант філології Геббельс. Чому ж він так поступав? Імовірно, будучи частиною ідеологічної системи, він вирішив робити все можливе, аби такій системі догодити.
Він як ніхто знав, що книги формують світогляд суспільства, а отже, неприпустимо, щоб народ читав щось, що суперечить нацистській ідеології. Також він пропагував ідею того, що німецька література повинна бути расово чистою, націоналістичною та відповідати арійському духу. А організація зі спалення книг у 1933 році стало показовим актом, покликаним продемонструвати, що Третій рейх повністю розриває з дегенеративною культурою минулого. Пізніше тема спалення книг була перехоплена багатьма видатними письменниками, які виводили трагічний смисл такого дійства. Одним з таких був Рей Бредбері, який присвятив цій проблемі свій роман «451 градус за Фаренгейтом». Які ж книги знищувалися в першу чергу? Твори єврейських авторів, тобто праці Ейнштейна, Фрейда, Гейне, Маркса, Кафки. Затим йшла антифашистська література. До цієї групи авторів входили Еріх Марія Ремарк, Леон Фейхтвангер, Карл фон Осецький. Книги, що суперечили нацистським поглядам на історію та філософію. Тут йшла мова про Томаса Манна, Германа Гессе, Стефана Цвейга. Книги, що зображали в яскравому світлі демократію та лібералізм. Це твори Джона Дьюї, Вельса, Еріха Кеснера. А також так звана література, що підривала німецьку мораль, або ту мораль, що насаджувала нацистська партія. Серед найбільших моральних шкідників виділялися Генріх Манн та Бертольд Брехт. Отже, наприкінці лише хотілося б згадати цитату німецького письменника, книги якого так нещадно спалювали нацисти, Ремарка. Свого часу він писав: «Виживання змушує людей забути про мораль, а страх вбиває співчуття». Коли німці залишалися у відчаї та перебували в тривожності та страху за майбутнє власної нації, в їхній розхитаний психологічний стан увірвалися ті, що своєю ораторською живучістю та захопливою вірою поселяли відчуття надії. На жаль, ці надії були віддані не тим і не так. Судячи із біографії ж Йозефа Геббельса, до нього можуть виникнути як співчуття і розуміння, так само як і злість та ненависть. Але одне залишається точним: зовнішнє середовище та внутрішні вади пропагандиста значною мірою вплинули на його життєвий шлях. А якщо бажаєш дізнатися більше про те, чому Руссо розсварився із Вольтером та Дідро, чи як Монро свою зовнішність змінювала, переходь за посиланням в описі відео у Телеграм.
Unsere Geduld zu Ende sein und dann wird den Juden das